Рим, один із парків Риму. третє червня. Прекрасна погода. Люди ходять по парку. Один з собачкою грається, другий з дитиною. Пташки щебечуть. Парк чистий, гарний, слава Богу. Час проходить. Наше життя, воно складається з часу. Є оприділений час на все. Є час народжуватись, є час помирати. І людина, яка народжується в цей світ, вона завжди відганяє, відганяла і відганяє думку від себе про смерть. Так було зі мною, так і є зараз. <clears throat> Чесно кажучи, я завжди боявся смерті. Думаю, в чому зміст життя? Ну, створиш сім'ю, будуть діти. Хай буде успіх, будеш мати достаток якийсь певний. Но пройде час, і людині треба помирати. І все це залишати. І в чому ж зміст життя, якщо людина народжується, щоб померти? Ви задумувались над цим? А зміст є. Зміст життя полягає в тому, якщо ви добре подумаєте, навіть якщо ви не вірите в Бога, бо я хочу говорити про Господа. Якщо добре подумати, то зміст життя, щоб життя не закінчувалося. Логічно. Бо якщо воно закінчиться, то в чому зміст? Зміст життя, щоб воно продовжувалося, щоб час не зупинився ні для кожної людини, щоб він продовжувався. І ми жили в часі. Бог створив час для людей. Він оприділив час, коли людині народитись, коли їй померти. На жаль, є люди, які помирають не в час, який Бог їм предоприділив, через оприділені обставини. Хтось любить, полюбив наркотики, алкоголь, екстремальне життя. І життя, як правило, закінчується швидше, ніж це оприділив Господь для людини.
Тому Господь управляє часом і життям, но ми відповідальні за те, що ми робимо в цьому часі, який нам предоприділив Господь. Чи ми знайдемо зміст життя? Слово Боже каже, чи є я серед вас розумний, що шукає Бога? А Бог, Він в завтрашнім дню, в післязавтрашнім. Він бачить все, що буде в майбутньому. Він тепер і він уже в майбутньому. І він звіщає тепер, що буде в майбутньому. Тому що він вже предоприділив майбутнє. Він знає, як буде проходити секунда в секунду все в майбутньому часі. Тому він звіщає все наперед. І все під його контролем. Ви скажете, чому ж такі проходять колапси на землі? Війни, розруха. Тому що Бог дав людині волю. І людина в волі має свої. Або ненавидіти, або любити. Ми себе предоставляємо або Богу, який є любов, або духу ненависті. Вірите ви в це чи не вірите, но є духовний світ, який створив цей матеріальний світ. І управляє духовним світом Бог. Но в духовному світі є також темрява, де управляє диявол. І коли ви відкриваєте свої двері свого серця для нього, як це робиться? Через неправду, через лукавство, через злобу, через заздрість. Він проходить ці двері і входить до людини. Через ненависть, через непрощення. І він починає свою демонічну роботу в життю людини. Він впливає на почуття, на розум і почуття людини. І людина вже себе почуває зовсім погано, коли вона впускає це зло в своє життя. Но коли ти відкриєш своє серце для Господа, який є любов, то Він спромозі промінити твоє серце. Він спромозі примирити твоїх ворогів, якщо ти покоришся Господу. Ми не повинні дивитись на ці обставини тимчасові і базувати свою віру на тимчасових обставинах. Це обманка. Господь хоче, щоб ми дивились на Нього, щоб ми бачили майбутнє наше в Бозі, в Його могутності. Бог всемогутній, і Він може любу ситуацію повернути во благо.
Із зла він може перетворити добро во благо. Тобто, якщо ти в злій ситуації знаходишся, він може тебе вивести з цієї ситуації в, доб- в доброту і покрити тебе своїм Божим покровом. Бог всемогутній, і Бог є добрий. Бог не воює проти людини. Бог воює проти системи диявольської. Бог любить людей. Він умер за людей, Він воскрес із мертвих, щоб людина мала прощення гріхів і життя вічне в Царстві Божім. Тому, друже, сьогодні час для тебе настав і для кожної людини задуматись, остановитись на своїй дорозі, де ти зараз є, і подумати, куди ти йдеш, де твоє майбутнє. Якщо ти хочеш жити сам по собі, хочеш іти і контролювати свій час так, як ти предоприділив це, хочеш жити в задоволеннях тимчасових, наркотиках, так далі і тому подібне, то знаєш що, друже, ти вже живеш в аду. Бо якщо ти сьогодні відійдеш в вічність, то твоє майбутнє – вічний ад. Люди думають, що ад, пекло по-українському, що воно таке щось, ну, не дуже таке значне чи неважне. Та як там буде, так буде. Якщо ти так кажеш, то чого ж ти не йдеш сьогодні, не сядеш на хліб і воду, або не сядеш добровільно в тюрму, в одиночну камеру, так на років десять. Не хочеш такого? А чому? А це вічність. Вічність розділення не тільки з людьми, з наркотиками, з алкоголем, з блудом. Це вічність розділення між Богом добрим і злим духом. Якщо ти віддав себе в злому духу волю, то він буде тебе контролювати вічно, він буде вічно знущатись над тобою, так, як йому до вподоби.
І це є реалії. Реалії життя. Час проходить. І Бог оприділив кожній людині час прожити. Ти не знаєш, скільки ти проживеш, і я не знаю. Но якщо ти віддаш себе в руки Господа Ісуса Христа, якщо ти простиш всіх людей і скажеш: Ісус, прости мене, даруй мені, Боже, ту віру і надію в майбутнє, в теперішнє і в майбутнє. Я хочу жити з тобою. Я хочу, щоб ти змінив моє життя, Ісус. Моє серце зле. Дай мені добре серце. Моє серце не може прощати. Дай мені моє серце, щоб воно прощало. Дай мені силу. І Бог прийде. Бог сказав: призови мене, і я прийду до тебе. Призови Ісуса Христа в своє життя. Призови, і нехай Він царствує в, тоб... в твоїм серцю, в твоєму життю. І Його Дух Святий нехай веде тебе по життю. Тимчасові обставини нічого не значать. Сьогодні ти не маєш роботи, завтра ти будеш її мати. Не в цім віра в Бога, не в цім зміст життя. Зміст життя в тому, що в твоїм серцю поселився Дух Святий, Ісус Христос. І коли це стається, то приходить, знаєш що? Світло, приходить праведність, мир і радість. Це Царство Боже. Це три характеристики Царства Божого. Ти оправданий, стаєш перед Богом через Ісуса Христа, отримуєш оправдання, отримуєш мир з Богом і отримуєш радість від Бога. А це вже дуже багато. Ісус сказав, Царство Боже, воно всередині вас, якщо воно є. А якщо його нема, то сьогодні є час, щоб ти прийняв Ісуса Христа твоїм Спасителем і Господом. Прийми Його і живи з Ним, і ти не пожалієш. Він дасть тобі зміст життя. Будьте благословенні. Будьте благословенні. Рим, третє червня дві тисячі двадцять четвертий рік. Господь живий. Ісус царствує.